Воїни світла, воїни добра. Таку назву має нова марка Укрпошти, присвячена працівникам критичної інфраструктури. Енергетики, дорожники, водопостачальники, зв'язківці, газовики – саме ті, кого вирішили вшанувати поштовими наборами, до яких входять блок марок, конверт та листівка. Це уже 13-та воєнна марка, і вона має свою унікальність.
По концентрації унікальностей і особливостей ця марка, мабуть, поб'є всі рейтинги. Чому? Тому що вона незвична. Тобто вона незвична, по-перше, в тому, що вона випущена в військовий стан. По-друге, її випустили за незвичною технологією, яка ну, всі бажаючі зможуть її придбати і переконатися в цьому, тому що якщо в люмінесцентному освітленні вона віддає світло, ну, тобто підсвічується, виникає люмінесцентний ефект. По-третє, це перша марка на моїй пам'яті, який ми його гасили штемпелем світлого кольору, тобто білий, який теж надає певного естетичного та художнього ефекту. Я думаю, ця марка буде дуже цікава не тільки простим споживачам, але і вона розійдеться з великою зацікавленістю в колі філателістів, тому що вона дійсно унікальна і по технології свого виробництва, двохшаровим друком, нанесення лакового покриття.
Погасили марку, створення якої ініціювала Укрпошта спільно із працівниками Закарпаттяобленерго. Колектив товариства налічує понад 2000 працівників, більш ніж половина з яких у ремонтних бригадах, які працюють безперервно, незалежно від періоду доби та погодних умов.
Дякуємо Укрпошті, що нас відзначили. Нам дуже приємно після тих всіх хвиль, які були негативу в нашу сторону. Будемо намагатися ще краще працювати, щоб споживачі за нас взагалі не вспоминали. Тому що коли є світло, тоді за нас ніхто не вспоминає, все добре. Коли нема, тоді за нас починають згадувати і до нас запитання. Будемо намагатися працювати для споживачів. На даний момент якби йде робота в штатному режимі, слава Богу, обстрілів в нас тут немає. Колеги у інших областях України, там, де набагато хужа ситуація, це в більшості схід, працюють у набагато хужих умовах, постійні обстріли. Коли обстріли припиняються, разом із військовими, разом із саперами готують робочі міста, щоб можна було безпечно проводити вже безпосередньо роботи по ліквідації тих чи інших ситуацій, відновленню мереж. Їм набагато складніше. Фактично ми зараз якби в плановому штатному режимі працюємо. Потроху, слава Богу, стабілізується вже відключення.
Марка вшанування і подяки працівникам служб, які забезпечують життєдіяльність країни, доступна для придбання як у відділеннях Укрпошти, так і онлайн. А погашення наступної анонсують вже наступного тижня.